Магазин мало кого вже сьогодні цікавить. Приходиш, там вам музику включають в супермаркетах цих, якусь таку навязчиву.
Стоковий склад плитки Вишневе, Київська, двадцять сім.
А тут на свіжому повітрі прийшов.
Прийшли, плитку подивились, положили. Світліша, темніша, підібрали, денне світло, ви все бачите.
Ніхто вам там до вас не підходить, а щось вам підсказати, що.
Ви можете самі погуляти, коли потрібно, людина підійде, вам все розкаже, вся плитка.
Ось отак от взяли, поклали плитку. Ось так от.
Походили по ній.
Взяли миючий засіб, походили, вимазали її, хоч помили, подивились, чи є якийсь там залишається бруд, потьоки.
Все це можливо в нас на складі Вишневе Київська, двадцять сім, стоковий склад плитки.
Рядом поклали ось цю там плиточку, наприклад. Хочете там собі, хоп, так поклали, хочете так поклали.
Сервіс, це сервіс.
Все, підібрали собі, да, якусь там композицію.
Сам хочу, сам ложу.
Ось до Віталія підійшли, Віталій вам рахуночок виписав, купили за двісті п'ятдесят гривень метр квадратний і пішли. Кому потрібно,
І не тільки. Є двісті п'ятдесят, є шістсот, є різна.
де знаходитесь?
Ну, Вишневе Київська, двадцять сім, стоковий склад плитки.
Або за номером телефона під цим відео.
Працюємо з восьми до сімнадцяти, крім неділі.